З'явилися у наявності у нас нові акумулятори для шуруповертів Dnipro-M, надруковані на 3D-принтері від akkb.com.ua. Все. Ось у нас буде індикатор заряду та сама зарядка, щоб заряджати акумулятор. Зарядку можна у нас замовити на сайті. Показую вам його ближче. Показую вам його на шуруповерті в роботі. Ось. Замовити можна у нас його на сайті. Чим відрізняється наш акумулятор від акумулятора Dnipro-M? У нашому акумуляторі буде 16 А, а у акумуляторі Dnipro-M 8 всього лиш. Можна заряджати рідною зарядкою від Dnipro-M, але потрібно перекинути контакти ось сюди. Ми ставимо акумулятор на зарядку. Ось пішло червоне, значить, заряджається. У нас є у наявності ось такі акумулятори 12-вольтові для надувних іграшок аніматорів. Надрукований він також на 3D-принтері. Кнопка "Включити" і показує заряд батареї. Все. Його можна застосувати багато до чого, бо він 12-вольтовий. Ще у нас є літій желізофосфат 130 А, 416 Вт. Ось він з QR-кодом, повністю нові банки. З літію желізофосфат можна зробити збірки на 24 вольта та 48 вольт. Ось у нас буде збірка на 48 вольт 16S 1P. Також є акумулятори 18650 Samsung 32 з ємністю 3200 мА, які ідеально підходять для павербанків або ж шуруповертів. З акумуляторів 18650 можна зробити збірку для електротранспорту. Ось у нас є в корпусі, а також у нас є ще у термоусадці. Ще у нас є різні види павербанків з фонариком та без фонариків. Ось цей павербанк буде на акумуляторах 21700, 4 батарейки. А ось цей павербанк у нас вже буде на акумуляторах 18650.